Tesla щойно знищила те, що допомогла створити, і ніхто цього не передбачав. Роками Ілон Маск був взірцем літієвої революції. Він перетворив автомобілі на акумуляторах на глобальну одержимість. Він зробив літій серцем електричної ери. Цілі нації пішли за ним, цілі галузі промисловості змінилися. А інвестори ставилися до літію як до священної землі. Але тепер він йде, тихо, безжально. Бо в запечатаній лабораторії далеко від уваги громадськості Tesla щойно спровокував наступну гонку озброєнь в енергетиці, спроектувавши кінець самого літію, не кращу версію. Не оновлення, заміна. Цей новий акумулятор не залежить від дефіцитних металів чи крихких глобальних ланцюгів поставок. Він не перегрівається, не займається, і його виробництво не коштує цілого статку. Його виготовлено з одного з найпоширеніших металів на землі – алюмінію. І це не просто кидає виклик літію, це його поховання. Tesla не порушила мовчання яскравою промовою чи вірусним твітом. Вони дозволили даним говорити самим за себе. Тихі, безперечні та вражаючі. Йдеться про швидкість заряджання до шістдесят разів швидшу, термін служби, який перевищує термін служби вашого автомобіля, і крива стабільності, яка робить літій схожим на стародавню технологію. За зачиненими дверима ця батарея підірвала всі припущення щодо майбутнього енергетики. Йшлося про покращення літію, йшлося про те, щоб позбутися потреби в цьому назавжди. І саме це щойно зробив Ілон Маск. Тож перш ніж лобісти поховають цю історію, перш ніж заголовки виправлять, натисніть кнопку лайк, підпишіться та залишайтеся з нами. Бо те, що ви зараз дізнаєтесь, може стати початком кінця для акумулятора, який побудував імперію електромобілів. Іони алюмінію несуть утричі більше енергії, ніж літій на одиницю. Вже одного цього достатньо, щоб схилити чашу терезів. Але інновації Tesla пішли далі, вони відкрили робочий діапазон температур, який робить літій примітивним. Цей новий акумулятор не потребує масивних систем охолодження, від яких сьогодні залежать електромобілі. Він не страждає від накопичення дендритів, мікроскопічних металевих шипів, які руйнують літієві акумулятори зсередини. І він не страждає від теплового вибуху, а це означає відсутність пожеж, вибухів та судових позовів. Ризики, які колись переслідували кожен електромобіль на парковці, зникли, знімили з поля зору. А те, що приходить їм на заміну, не просто безпечніше. Воно розумніше, воно сильніше, воно скрізь. Геніальність кроку Tesla полягає не лише в хімії. Це логістика. Алюмінієва інфраструктура вже існує скрізь. Гірничодобувна промисловість, нафтопереробка, міжнародні перевезення, навіть переробні заводи. Усі вони вже на місці, побудовані для століття промислового використання. Tesla не потребує винаходити велосипед. Немає потреби розривати пустелі, розірвані війною заради рідкісних земель. Ланцюг постачання для цієї революції вже прокладено і чекає на своє. Але він стане кращим. Поки конкуренти налаштовували літієві акумулятори, намагаючись скоротити час зарядки на кілька хвилин або вичавити додаткові двадцять миль запасу ходу, Tesla взагалі пропустила гонку. Вони побудували нову трасу. І до того часу, як решта світу це зрозуміла, Tesla вже обганяла їх. Алюмінієво-іонний акумулятор, який вони розробили, не є теоретичним.
Це не патент, замкнений у картотеці. Він робочий, масштабований, повторюваний і готовий до використання. А в ланцюжку поставок Tesla шепочуться чутки, що його вже випробовують у малопомітних автомобілях по всій Каліфорнії, замаскованих під звичайні оболонки, приховуючи надзвичайний прорив. То що ж насправді робить ця батарея? Вона пробиває стелю. Там, де літій-іонні батареї мають максимальну потужність близько двісті п'ятдесят ват-годин на кілограм, технологія алюмінієво-іонних батарей Tesla понад п'ять тисяч ват-годин на кілограм. Це не покращення, це повне переписування законів, за якими, як ми думали, ми граємо. Це означає Tesla, яка може проїхати від Сан-Франциско до Нью-Йорка на одному заряді. Це означає зарядку до ста відсотків за десять хвилин на рівному рівні, без перегріву, без потреби, в охолоджуваних зарядних станціях, без навантаження на мережу та без тривоги, що, можливо, ваш електромобіль ось-ось спалахне, якщо ви зарядите його занадто швидко в літню спеку. Але ось несподіванка, до якої ніхто не був готовий. Цей акумулятор не деградує. Тріщини він загоює їх на льоту. Життєвий цикл спробуйте п'ятдесят нуль, можливо сімдесят нуль. Термін служби акумулятора легко сімдесят років. Довше, ніж більшість людей утримують будинок. Фактично, цей акумулятор, ймовірно, переживе транспортний засіб, який він живить, і водія за кермом. Нехай це засвоїться. Ми говоримо не просто про кращий акумулятор, ми говоримо про кінець тривоги щодо акумулятора. Більше жодного запланованого старіння, більше жодних постійних циклів заміни, більше жодної екологічної катастрофи кожні п'ять-сім років, коли ваш пакет заряду деградує понад вісімдесят відсотків. А якщо цього було недостатньо, акумулятор може перейти в режим глибокого сну, зберігаючи заряд майже без втрат протягом десятиліття. Уявіть, що ви паркуєте машину десять років, повертаєтеся, а вона все ще вмикається, ніби її зарядили вчора. Але справа не лише в цифрах. Йдеться про те, що ці цифри роблять зі світом, який побудувався навколо літію. Цілі ланцюги поставок мільярди в інфраструктуру існують виключно для видобутку, переробки та транспортування літію по всьому світу. Що станеться, коли вся ця екосистема стане неактуальною? Що станеться, коли автомобілю майбутнього не знадобиться? Кобальт, літій модулі охолодження чи програмне забезпечення для контролю його температури кожні п'ять секунд. Відповідь – колапс для них і домінування для Tesla. Бо поки всі інші масштабували літієві заводи, Гейгера Tesla відійшов. Вони не займалися повторенням старих технологій. Вони сходу перейшли до нової фізики. А тепер решта галузі дивиться у вічі застарілості, надто пізно реагуючи та надто повільно змінюючи напрямок. Це не повільне згасання застарілої технології, це детонація. І ударна хвиля тільки починається. Алюмінієво-іонний акумулятор Tesla – це не просто стрибок уперед у цифрах, це стрибок у царину наукової фантастики. Функції, які відкриває ця технологія, звучать як щось вирване прямо з футуристичного трилера. Але не помиляйтеся, це вже тут тепер реальність і готове змінити все. По-перше, акумулятор відновлюється сам, так ви не почули.
Мікроскопічні тріщини та розломи, які з часом руйнують літієві акумулятори. Алюмінієві іонні елементи Tesla відновлюють ці пошкодження за лічені секунди. Уявіть собі акумулятор, який не просто стійкий до зносу. Він активно стає міцнішим з кожним циклом зарядки. Замість того, щоб ламатися, він розвиває стійкість, перетворюючи постійне використання на постійне вдосконалення. Це майже як ваш акумулятор. А ще є загадковий, але важливий режим глибокого сну. Літієві акумулятори втрачають заряд, навіть коли ви їх не використовуєте, виснажуючи енергію, як протікаючий кран протягом місяців, а іноді й років. Але не цей. Акумулятор Tesla може увійти в стан майже нульових втрат, який зберігає стабільний заряд протягом десятиліття бездіяльності. Припаркуйте машину в гаражі, забудьте про неї на десять років, і вона все одно заводитиметься, ніби її вчора підключили до мережі. Окрім особистих автомобілів, технології Tesla створені для того, щоб бути енергетичною фортецею. Коли трапляються стихійні лиха збої в електромережі або шторми виводять з ладу електроенергію на кілька днів, ваша Tesla не просто стоїть, склавши руки. Завдяки вбудованому режиму виживання ваш автомобіль перетворюється на резервну енергетичну мережу. Він може забезпечувати енергією не лише ваш будинок, а й цілі райони. З ємністю понад дві тисячі кіловат-годин на акумулятор цих акумуляторів достатньо для живлення будинків кемпінгів, віддалених командних центрів, будь-якого місця, де потрібне живлення. Це більше, ніж просто транспорт. Це революція мобільної енергії, яка забезпечує незалежність від крихких централізованих енергетичних мереж. Тим часом у всій галузі гіганти все ще женуться за своєю тінню. Традиційні автовиробники та виробники акумуляторів залишаються прикутими до літію, все ще будуючи величезні гігафабрики, вкладаючи мільярди в технологію, яку нова хімія Tesla незабаром зробить застарілою. Конкуренти рекламують нові варіанти твердотільні, натрієво-іонні, літій-іонно-фосфатні, але всі ці технології вже залишаються в тіні. Алюмінієво-іонні елементи Tesla випереджають усю галузь завдяки кращій продуктивності, нижчій вартості та неперевершеній безпеці. Традиційні компанії оптимізують застарілі формули, поки Tesla переписує основи накопичення енергії. Коли акумулятори Tesla вийдуть на ринок у великих масштабах, кожен конкурент почне боротися за свій все менший шматок пирога, що кришиться. Але правда в тому, що вони вже відстають, занадто повільні, занадто застрягли в минулому. Одні лише цінові наслідки шокують світ електромобілів. Сьогодні літієва батарея ємністю п'ятдесят кіловат-годин коштує понад сім тисяч доларів. Алюмінієвий іонний еквівалент Tesla коштуватиме менше чотири тисячі доларів. Це майже п'ятдесят відсотків скорочення вартості найдорожчої частини електромобіля. Тільки це дозволяє знизити щонайменше двадцять відсотків від загальної вартості електромобілів.
Очікується, що модель електромобіля наступного покоління Tesla з цією батареєю коштуватиме менше шістнадцять нуль доларів. Так, шістнадцять нуль доларів. Доступний, вогнестійкий, з запасом ходу та продуктивністю, які перевершують будь-який сучасний електромобіль. Але скорочення витрат не обмежується виробництвом. Конструкція алюмінієвого акумулятора забезпечує рівень переробки близько дев'яносто п'ять відсотків, скорочуючи виробничі цикли та зменшуючи вплив на навколишнє середовище. Масове впровадження більше не потребує державних субсидій чи складних стимулів. Ця технологія буде просуватися завдяки безпеці, ціні та чистій продуктивності, і вплив не обмежуватиметься автомобілями. Це світанок тихої енергетичної революції. Окремі будинки в сільській місцевості раптово мають доступ до надійного та довговічного мобільного живлення. Віддалені громади, які раніше залежали від ненадійних генераторів або викопного палива, можуть одразу перейти до сталої енергетичної незалежності. Військові бази, підрозділи реагування на стихійні лиха та промислові об'єкти отримують перевагу завдяки акумуляторам, які гарантовано прослужать сімдесят років без деградації, повністю змінюючи операційну логістику. Уявіть собі світ, де ваш електромобіль не просто замінює ваш автомобіль на бензині, а й живить ваш будинок під час штормів, руйнуючи залежність від викопного палива та децентралізуючи енергетичні мережі. Tesla більше не просто будує автомобілі. Вони будують енергетичну автономію. Ця революція не потребує заголовків чи галасу. Вона втілюється в реальність через приховані випробування, заводські лінії та стратегічні розгортання. Поки уряди та промисловість обговорюють кліматичну політику та фінансування інфраструктури, Tesla непомітно створила технологію, яка зробить більшість цих дебатів недоречними. Майбутнє, де енергія буде вдосталь безпечною, доступною та децентралізованою, не настане. Воно вже тут. І він працює на алюмінії. Перемикання передач було негучним, воно не кричало газетних заголовків і не дзвонило в будильнику. Але ринок акумуляторів вже не такий, як раніше. І ті, хто уважно спостерігав, побачили, як почала тріскатися земля. Літій, колись улюбленець ери електромобілів, починає втрачати свою корону. Попит не зростає так, як раніше. Насправді він вирівнюється, досягає тихого плато, яке сигналізує про щось глибше. Поки основні аналітики все ще роблять прогнози щодо літію, іон алюмінію непомітно набирає обертів. І не просто нарощувати, а множитися. Прогнози показують, що продажі іонів алюмінію можуть зрости в десять разів протягом наступного десятиліття. І причина до болю проста. Це дешевше, швидше, безпечніше та більш поширене. Системи накопичення енергії від міських мереж до резервних акумуляторів вже переходять на це. Спочатку повільно, тепер швидко, бо вони більше не роблять ставки на майбутнє. Вони реагують на сьогодення. Літій починає виглядати як факс-апарат в епоху оптоволоконного волокна. Застарілий, перебільшено розрекламований та надмірно інвестований. Хедж-фонди, колись повністю завантажені літієм, тихо та стратегічно переміщують гроші в стартапи, що займаються іонами алюмінію. Вони не чекають прес-релізів.
Вони читають те, що написано на стіні. Традиційні літієві гіганти починають відчувати тиск. Акції, які колись стрімко зростали завдяки оптимізму щодо батарей, тепер перебувають у тихій облозі. Інвестори поки що не скидають активи, але вони перерозподіляють їх, бо розумні гроші знають. Коли з'являється краща альтернатива, лояльність не має значення, має значення продуктивність. А алюміній не просто перевершує очікування, він руйнує старі показники. А тепер погляньмо трохи глибше. Цілі галузі промисловості ось-ось будуть перевернуті. Видобуток літію, вартість якого у світі перевищує сто мільярдів доларів, зіткнеться з труднощами. Це не дрібні гравці. Це країни-конгломерати та мільярдери, які збагатилися на видобутку літію. Але ось жорстока правда. У світі, що переходить на алюміній, вся ця інфраструктура стає мертвим вантажем. Мільярди витрачені на переробку, контракти, логістичні ланцюги, операції з контрабандою кобальту – все це застаріло одним махом. Економіка літію більше не має сенсу. А політичний ризик від нестабільних зон видобутку до звинувачень у дитячій праці лише посилює падіння. Кобальтові контракти. Вони стають неактуальними в епоху без кобальту. Цілі відділи закупівель, багатомісячні переговори та системи безпеки стираються батареєю, яка цього не потребує. І на цьому доміно не зупиняється. Державні субсидії, колись розроблені для підтримки зелених технологій, зміняться. Швидко. Тому що жодна країна не хоче фінансувати технології, які застаріли ще до того, як вони будуть масштабовані. Іонний алюміній дешевше виробляти, легше переробляти та безпечніше страхувати. А коли страхові компанії починають надавати перевагу алюмінію, оскільки він не займається, ви знаєте, що час спливає. Головне питання зараз, що робитиме Tesla далі, вони не стежать за тенденціями, вони їх встановили. Тож поки світ спекулює, Tesla виконує. Перший крок вже зроблено. Алюмінієво-іонні батареї поступово впроваджуються в енергетичний підрозділ Tesla. Megapack, великомасштабна мережева система зберігання енергії Tesla, є першим полем бою. А інсайдери припускають, що перший мегапек на алюмінієвому паливі може бути розгорнутий до кінця цього року, не в якійсь бета-версії, у повноцінному оперативному розгортанні. Але це лише розминка, бо наступний крок може повністю знищити ринок електромобілів. З'являється Model два, давно озвучена доступна Tesla, що як це не лише знизить ціну, але й усуне єдину проблему, яка мучила електромобілі з самого початку перегорання акумуляторів. Модель два, що працює на іонному іонізмі алюмінію, може стати першим у світі широкодоступним вогнестійким електромобілем з великим запасом ходу та функцією швидкої зарядки. Революційний автомобіль, який одночасно переосмислить усі категорії – безпека, запас ходу, вартість та масштабованість. І це стосується не лише автомобілів. Одна й та ж технологія може бути впроваджена в дрони, кораблі, літаки, житлові системи резервного живлення та цілі національні електромережі. Одна хімія акумулятора. Нескінченна кількість застосувань. А як тільки воно виходить, планка не просто піднімається, вона скидається. Для всіх. Автовиробники вони будуть боротися, планувальники сітки вони зміняться, стартапи вони заполонять ринок, уряди вони змінять політику. Тому що це не просто зміна продукту, це крах парадигми. Те, що ми спостерігаємо, це не те, як майбутнє чемно приходить, це те, як минуле витягують за задні двері.
Літієва ера не зникла непомітно. Її розірвало щось безперечно краще. Tesla не просто представила новий акумулятор. Вони поховали старий, встромивши кілок у його серцевину та наклеївши попереджувальну етикетку для решти галузі. Еволюція чи крах, вигідна вартість, негайність, безпека вдень і вночі. Етичний багаж видобутку корисних копалин у зонах бойових дій та експлуатації дитячої праці зник за одну ніч. Це не було технологічним оновленням. Це була революція. І Tesla не чекала запрошення. Поки традиційні автовиробники обговорювали гібриди та хімічні склади акумуляторів у залах засідань, Tesla вибила двері та заклала новий фундамент. А тепер світ наздоганяє. Volkswagen, Toyota, Ford. Усі вони тепер застрягли в рамках дослідницьких та розробницьких проєктів на літієвій основі, які раптом виглядають як невиправдані інвестиції. Кожен долар, який вони вкладають у літій тепер, згорає швидше, ніж розряджається батарея смартфона. Тим часом Tesla на два кроки попереду. Не лише в продукті, але й в інфраструктурі, партнерстві та ланцюгах поставок. Вони не просто знайшли наступну батарею, вони її закріпили. Бо справжній шок полягає не в тому, що це зробила Tesla. Річ у тім, що ніхто інший цього не передбачав. Не так. А тепер кожен автовиробник, кожен інвестор, кожен державний регулятор стикається з тим самим жорстоким рішенням – переосмислити швидко або зруйнуватися під вагою вчорашніх припущень. Алюмінієва батарея не прийшла з конфетті. Воно прибуло з перебоями. І Tesla не просто відчинила двері, вони самі були цими дверима.